У центрі Сарн міцні чоловіки на швидкість перекидають колеса. Найкраще це вдається команді «Гладіатор».
Команда, да, просто друзья, они занимались со мной вместе в спортзале. Серега, просто простые парни из народа.
Простим хлопцям з народу протистоять місцеві поліцейські та пожежники команди «Динамо» та «Рятувальник». Загалом в рамках богатирських забав вісім конкурсів. Є звичні піднімання гирі та перетягування каната, а є більш екзотичні, наприклад, піднімання газового балона.
De tu boquita, tus labios, mis dientes, bocado crujiente.
Чи штовхання колоди.
Давайте, хлопці, активніше! Яка запекла боротьба! Давайте! Ай!
На відміну від богатирів-професіоналів, які тягнуть фури, сарненські силачі на швидкість штовхають позашляховик. Одна з організаторів змагань не приховує захоплення від побаченого.
Для мене взагалі найкращий конкурс – це коли вони штовхали машину вперед. <laughs> Я навіть не уявляю, як можна її штовхати.
Півтори години запеклої боротьби і перемогу у богатирських забавах здобуває команда «Гладіатор». Друге місце у поліцейських, третє у рятувальників.
Ну, я взагалі не готувався, просто я раніше трохи займався. Ось і все, підготовка вже місяця два-три, півроку. Якби, я думаю, тренувався, то були б інші результати.
На роботі важче рятувати людей. Тут це набагато легше.
Зрештою, незалежно від місця, усі богатирі отримують нагороди. Сергій Татаренко, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».